Вітаємо вас у древньому Буську, невеличкому містечку на Львівщині з тисячолітньою історією. Місто Буськ відоме не тільки численними історичними та культурними пам'ятками, але й видатними особистостями. Саме в Буську у 1863 році народився президент Західноукраїнської Народної Республіки Євген Петрушевич.
Церква Святої Параскеви – унікальна перлина Бущини XVIII століття, пам'ятка архітектури національного значення. Саме тут з 1860 року парохом храму був батько Євгена Петрушевича, отець Омелян Петрушевич. За час його служіння був здійснений ґрунтовний ремонт храму. У вересні 2015 року громада Буська спорудила пам'ятний знак ось тут, на цьому місці, де знаходилася плебанія пароха церков Святої Параскеви та Святого Миколая отця Омеляна Петрушевича, і де народився майбутній президент Західноукраїнської Народної Республіки. Тут, на Буському міському кладовищі, знайшли вічний спочинок батьки Євгена Петрушевича, отець Омелян та Савина Петрушевичі. Вони виховали п'ятьох дітей, троє з яких відіграли знакову роль в боротьбі за українську державність. Народився Євген Петрушевич 3 червня 1863 року. Походить з відомого галицького священичого роду, коріння якого сягає княжої доби.
Батьки подбали про добру освіту для сина. Євген Петрушевич навчався в академічній гімназії, Львівському університеті, де здобув фах адвоката та юриста. Брав активну участь в українському студентському русі. Згодом відкрив власну адвокатську канцелярію у Сокалі. Був українським послом до австрійського парламенту та Галицького сейму, активним творцем української державності в період розпаду Австро-Угорської імперії. 19 жовтня 1918 року Галицько-український політичний провід на національних установчих зборах проголосив утворення на етнічних українських землях незалежної держави й обрав Українську національну раду на чолі з президентом Євгеном Петрушевичем. У листопаді 1918 року через запеклі бої з поляками у Львові провід Західноукраїнської Народної Республіки змушений був перебратись до Станіславова. 3 січня 1919 року відбулась перша сесія Української національної ради, на якій було ухвалено закон про злуку з Українською Народною Республікою.
Через окупацію Галичини
Галичини польськими військами, за одними даними 31 травня, за іншими даними 2 червня 1919 року, в приміщенні Бучацького монастиря відбулось засідання послів Української національної ради Західноукраїнської Народної Республіки, які скасували парламент та передали всю повноту влади диктаторові Євгенові Петрушевичу. Проте через різні політичні перипетії у листопаді 1919 року Євген Петрушевич разом з урядом емігрував до Відня, де очолив дипломатичну боротьбу за визнання Галичини на міжнародній арені. Однак через певні обставини ця боротьба завершилася поразкою, і Євген Петрушевич виїхав до Німеччини, де й помер 29 серпня 1940 року, був похований у Берліні. 1 листопада 2002 року його останки перепоховано у Львові на Личаківському кладовищі.
Щоб зберегти пам'ять про славетного земляка, у жовтні 1990 року одній з центральних вулиць міста Буська присвоєно ім'я Євгена Петрушевича. На честь цієї події на будинку номер 1 встановлено меморіальну дошку.
1 листопада 2008 року, у 90-ті роковини листопадового чину, Євген Петрушевич у бронзі повернувся до рідного міста. Пам'ятник встановлено на території Буської гімназії, яка і названа його ім'ям.
1994 року на теренах Бущини постав заклад нового типу – Буська гімназія. І очолив її тоді Володимир Петрович Жолнович. І з перших же днів існування гімназії постало питання, аби вона мала свого патрона. І вже 1997 року, 19 серпня, гімназія одержала ім'я Євгена Петрушевича. З того часу було зроблено багато для того, щоб гімназія мала свій музей. Можливо, це навіть було і поштовхом до того. 2010 року в нашій гімназії було відкрито новий музей, вірніше, я б навіть сказала, не новий, а оновлений музей. І чільне місце в ньому зайняла експозиція, присвячена Євгенові Петрушевичу. Нас дуже тішив той факт, що на відкриття музею прибув племінник президента Західноукраїнської Народної Республіки пан Юрій Борис, який на той час очолював кафедру урології Львівського університету. Прибув він зі своєю родиною і подарував для музею дуже цінну річ – рушник на домотканому полотні, який було вишито у родині Петрушевичів.
Націю творить передусім культура та національна пам'ять. Національно-історична пам'ять відіграє важливе значення для опору агресивним силам. Тож бережімо для нащадків нашу національну пам'ять, пам'ять про наших видатних земляків, які творили і творять нашу історію. Бо хто не знає минулого, той не вартий майбутнього.